Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 10 листопада 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 78 690 особин за добу, 740 і поранено 236 070 песиголовців за добу, 2220 танків, 2804 одиниці за добу, 3 бойових броньованих машин, 5682 одиниці за добу, 16 артилерійських систем, 1805 одиниць за добу, 3 реактивних систем залпового вогню, 393 одиниці, засобів протиповітряної оборони, 205 одиниць, літаків, 278 одиниць, гелікоптерів, 260 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1499 одиниць за добу, 16 крилатих ракет, 399 одиниць, кораблів катерів 16 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 4242 одиниці за добу, 15 спеціальної техніки 159 одиниць. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Лиманському та Авдіївському напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!